Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Якщо хтось не знав чи забув, на моєму каналі існує чудовий огляд на бомбічну мелодраму «Крізь моє вікно», який ви не дуже охоче дивилися, але зараз вам доведеться, аби хоч трішки вкурити, що коїться у другій і третій частині. Спойлер, я сама до сих пір не вкурюю.
O ja pierdolę!
Так, я вирішила поскоріше, так би мовити, закрити це вікно і більше ніколи до нього не повертатися. Коротенько нагадаю сюжет. Руслана вкрашилася в ультра-мега-гіпербагатого сусіда по сумісництву грецького горішка Ареса, який не може оплатити собі домашній інтернет, тому вирішив просто тирити його. Опісля всіх любовних недомуток челіки стають парочкою, але ой, як шкода, насправді не дуже. Горішок, як і мріяв все життя, відправляється у Стокгольм вивчати медицину. Усе зрозуміло. Питання будуть? Чудово. Другий фільм починається з пиздостраждальних стосунків на відстані.
Lo mismo que yo. Que me quieres, dímelo.
Алло, стопе! Ви шо, курва, вирішили мене ще й цим сраним мюзиклом нагодувати? Боже, добийте мене вже палками, щоб не мучилась. Він скидує фотки пуза, вона пиздить з ним по телефону на парі, ловить галюни, ніби вони прям там роблять шпілі-вілі. Цього он теж шиза накриває.
Poczekaj sekundę.
Czekam, czekam, Dawid, na spokojnie.
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem? Do kurwy jebane!
Тобто ти лежав там голий, щоб шо? Але база такого типу стосунків полягає у тому, що це повна прутня. Тому Арес погано вчиться і уже думає, на що він то все робив. Нагадаю, у минулому фільмі пацанчик дуже стресував, адже родина була проти здійснення його мрії бажань. А тепер він повинен обробляти свій пісюн сам, тож і навчання якось не в радість. У Руслани історія та ж сама, чиста біба й боба. З плюсів, пісаніна дівчини про стосунки з горішком так сподобалась викладачці, що вона наполягає на публікації цієї історії. Знаєте, чим пахне? Ну, понюхайте. Чим пахне?
Але знайти кохання всього життя з першої спроби і бути тільки з ним аж до смерті, вибач, як на мене, це невдалий вибір.
А ти вообще? Не переживай, твій розбір особистості не за горами, зірочка поліаморна ти наша.
Блять, кто это?
Для того, щоб зрозуміти, що коїться в голові Русі, доведеться докласти неабиякі efforts. If you know what I mean. Боже, як згадаю, як я ту англійську в школі вчила. Добре, що зараз можна уникнути цієї долі і вивчати англійську з відчуттям повного комфорта і максимальної залученості. Якщо ви шукаєте онлайн-платформу для вивчення англійської або покращення своїх знань, я рекомендую JustSchool. Це школа у форматі онлайн для дорослих і дітей, яка пропонує зручний інтерфейс, інтерактивні заняття для того, щоб ви краще запам'ятовували інформацію. Для цього ж також є фідбек від Більш ніж ста викладачів за кордоном, щоб вони допомогли вам покращити свої навички та знання, вивчити щось нове, або вам скажуть, у чому ви і так уже молодець. Реєструйтесь на платформі за посиланням в описі та отримуйте доступ до розмовного клубу безкоштовно на три місяці при умові купівлі будь-якого курсу. Крім того, зараз на навчання в школі діє велика знижка аж до п'ятдесяти відсотків за моїм промокодом КОПІЙКА. Посилання на реєстрацію на платформі JustSchool і мій промокод знаходяться в описі. Горішок везе дівчину на дачу, але виявляється, туди підвалили всі можливі родичі і друзі, тому далі ми повинні спостерігати за статевими зносинами усіх персонажів. Ну а поки це відбувається, я планую нагрузити ваш мозок абсолютно безглуздою, непотрібною і тією, що суперечить сама собі, інформацією про проблемні стосунки другорядних персонажів. Старший брат Горішка Артеміс зустрічається з їхньою хатньою робітницею Клаудією, але про це не в курсі батьки, бо вони трохи...
Ми не можемо бути обидві рудими, я ж казала. Може здатися, ніби ти з нашої сім'ї.
Я ж казала, ми не можемо обидві кліпати очима. Може здатися, ніби ти також маєш очі. Я ж казала, ми не можемо обидві дихати повітрям. Може здатися, ніби ти також маєш легені.
Ви фарбована.
Тебе звільнено.
Геній! Геній, що я можу сказати? Тупо геній.
Що коїться між Даніелою та Аполлоном, навіть за допомогою вишмату не розв'язати.
Блядь, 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 цим пластидам, блядь, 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 робити не треба, блядь.
То вона заграє до парубка і робить йому «висить груша, нельзя скушать, тільки обсмоктать».
Ви будете кушать угощення.
А через секунду іде шукати собі нового партнера слеш партнерку по справам інтимним, ще й того залучає, що йому явно не дуже приємно.
Хто буде сосать хуй сьогодні вечором?
Не треба, дядьку.
Повертаємося до наших баранів.
Ти мало не вбив мене.
Легкий переляк для Ідальго, зате великий прорив для людства.
Поки грецький бог звалив за океан, у Руслани з'явився залицяльник Гріша, який без жодного сорому пускає на мадам слину при живому то хлопцеві.
Я тобі нравлюсь, то ми будемо зустрічатися. Та, пошла ти на!
Вона майже твоя, еге ж?
Ви все правильно зрозуміли, оцей от грецький клоун просто підігрує.
Було не смішно.
Тобто проблеми нема. Червоного прапорця на горизонті поки що не видно.
Ні.
Все ж колись Грішані доведеться дізнатися гірку правду.
А я думав, що ми друзі.
А чому ми тепер не можемо бути друзями?
Я нічого про тебе не знаю.
І що?
Мене не покидає відчуття, що цей фільм з якоїсь іншої паралельної реальності. Є якийсь ефект зловісної долини, і я вам клянусь, я впевнена, Що ці неймовірні діалоги писав штучний інтелект. Наша фісташка теж має претендентку на його прутені серце, подружку зі Стокгольму на ім'я Вера, чия мамаша похвилинно розписує, яка б класна вийшла пара з цих двох при живій то дівчині. Звісно, цирк продовжується, і ні Руслана, ні грецький клоун на це ніяк не реагують. Теж проблеми нема.
Ні.
Сама ж Вера прям крізь екран просить їй мощного чапалаха прописати.
А що б зробила ти?
За Аресом? Гадаю, зв'язала б його і тримала біля себе, так?
До речі, про Йоші. Цього разу творці фільму дозволили цьому персонажу мати власну всрату, проте хоч якусь мікросюжетку. І на майбутнє рекомендую вам цінувати кожну секунду його екранного часу. Отже, по пунктам. Нежданно-негадано пацанчику загрожував гей-секс.
А може, він хоче пограти? Гей, ти, шукаєш проблем, малий?
Від цього сайд-квесту Йоші рятує сестра Гріші, дівчина на ім'я Анна. З цього моменту у неї стався дзинь, і аж до кінця фільму вона буде дуже наполегливою у демонстрації своїх почуттів.
Хочеш зустрічатись зі мною?
Ні.
Не подобаюсь?
Ми не знаємо одне одного.
А це обов'язково?
Байдуже, їбання у них таки сталося.
Вау! Заєбісь!
Насправді, мені не зрозуміло, нащо продовжувати розмазувати лайно по стінах з оцим
«найкращий друг, який в неї закоханий».
Що в першому фільмі це жодної ролі не грало, бо Руся робила те, що їй заманеться, а точніше, як сердечко накаже, і могла спокійно послати дружка до біса, коли їй здавалося, що Арес от-от стане адекватним. Що в другому, де Йоші, певно, вже змирився, що цей грецький штрих буде мозолити всім очі ще довго, тож просто є чудовою моральною підтримкою для героїні. Мікросюжетку написали, а мізки перед цим вставити забули. Вспливає провокаційна фотка Вери в сорочці Ареса, але чел не пам'ятає, як все то сталося, бо був в зюзю. З цього випливає серйозна сварка.
Тобі хуйово? А кому зараз легко на?
Ти ж не казала Грегорі, що маєш хлопця.
Дядь, ти в порядку? А ти сам часом не підтримував цей пранк?
Вона майже твоя, еге ж?
Менше з тим, єбанца вже вдарила в голову, а це процес незворотній. Проте всіх нас мучить питання, зраджував Арес чи ні?
В ніч із сорочкою ми просто спали, але можемо зайти далі.
По-перше, дякую за відсутність статевого акту. По-друге...
Але можемо зайти далі. Ти сам відповів своєю реакцією, ти сам винен.
Отут база. Загалом увесь їхній дебільний конфлікт будується на не сказав, не почула, не повідомив, не прочитала думки на відстані трильйон кілометрів. Ідеально підходить мем «сука, нахуя тобі телефон». А тепер фіналочка. Руся липне до Гріші. Дані, Аполлон і ще рандомний тіп теж прилипли одне до одного. Ну а Йоші...
Я, звичайно, розумію, я не самий привабливий і приємний хлопець на світі, але...
Відчувши, наскільки непотрібна він дійова особа цієї саги, робить внезапний деб і подихає.
Похорон, сум, печаль, парочка розходиться. З ноги вриваємось у крізь моє вікно віч-навіч. Скільки часу минуло, ніхто не каже, але на носі Різдво, і ми маємо такий розклад. Карти кажуть, що фільм параша. Горішок успішно мутить з Верою. Руслана успішно мутить з Грішею, книжку надрукувала, намагається написати продовження. Гріша з позиції адекватича каже героїні нарешті перегорнути сторінку з Аресом, коли той знову з'являється в їхньому полі зору. При тому, що вона вже з ним, і він просить її забути колишнього. Ну, будь ласка, можеш поводитися як моя дівчина, будучи моєю дівчиною.
Думаю, що Грегорі класний хлопець, а ти все псуєш.
У попередній частині ти казала інше.
Але знайти кохання всього життя з першої спроби і бути тільки з ним аж до смерті, вибач, як на мене.
Слава яйцям у Гріші з'явився мозок, і вони з головною героїною розійшлися. А у Вери там взагалі якийсь Дієго є. Здавалося б, усьо, я відкрита, пасуй, забивай. Але ні, виявляється, велична сім'я Ідальго вже багато років зазнає збитків, і добре, що родина Вери прийняла їх ділову пропозицію. А то б усьо, без вайфаю до кінця життя сиділи б. Сама ж Вера наполягає, що краще лишити все як є, а її коханий і єдиний Дієго хай, ну, до дупи піде чи як.
Я дура? Да, я дура.
У другорядних героїв, ой, там вообще пісня. Артеміс і вагітна Клаудія сваряться, бо тіп купив їм квартиру.
Чому твій стиль життя кращий за той, що я можу дати дитині?
Може, тому що краще мати бабки, ніж їх не мати. Понятне діло, що мова більше саме про сімейні цінності і так далі, але курва!
Kurwa, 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 kurwa.
В родині Клаудії мільйон дітей і всі один на одному, що Артеміс не витримав мінімально святкування новорічної ночі в цьому балдьожному родинному колі, а точніше куті. І поки бабулєси є, чи не краще придбати власне житло на благо твоєї ж дитини? Клаудія, ану перестань, ти мені подобалася. Тим часом Даніела сумує, що Аполлончик не хоче з нею тусуватись, бо у нього увімкнувся гей-радар. Шановна, а ти сама не шукала вільні місця для себе і свого тіпа бойфренда? То тепер дуєш губи, бо пацанчик поводить себе точно, як і ти?
Да, я дура.
Сестра Гріші Анна все ще носить траур за Йоші, і увесь фільм така типу. Анна приймає якісь червоні пігулки. Припускаю, що це антидепресанти. На тусі, випадково чи спеціально вони опиняються в напої бухої Ракель, від чого та відключається аж на цілий день. Відсутність дівчини нікого не турбувала, і вона просто валялась на підлозі. Підлітає фісташка, на шкоду собі стрибає за коханою в басейн, але вони обоє, на жаль, виживають. Боже, дві доходяги. П'ять років по тому парочка живе разом, десь я не поняла де. Робимо висновки. Другий фільм знищив мене морально і фізично, А третій просто задушив. Розділені морем – кіно, яке мені було важко дивитись. Конфлікти висосані з пальця, діалоги ні про що, дії героїв ні до чого не призводять, а найобразливіше те, що нас тримають за ідіотів, які повинні це схавати. У дебільному конфлікті недомовок через відстань винен виключно Арес, який, як типовий мен, тримав всі почуття в собі і думав, ніби Руся повинна здогадатись, що йому там погано. Звісно, вони обоє винні, бо по дефолту думали не за себе, а про те, що ж на думці мала їх друга половинка. Так, це кохання, але по факту це абсолютно неправильно. Віч навіч просто вже не знає, який клішований оце так поворот використати, бо вони скінчились. Смерть Йоші, як на мене, дуже непоганий хід, який міг би абсолютно перевернути ставлення героїв одне до одного. Але добре, що тут всі страждають на амнезію. У другій частині Руслана звинувачує Ареса у тому, що не врятував її найкращого друга. Для нормальних людей це травма на все життя і повне відсторонення, на їх думку, винного. Тут, звісно, все через сраку, і за Йоші сумує лише Анна, яка була знайома з ним шість хвилин. Не скажу, що ці стосунки нездорові, скоріш незрілі, і за ними спостерігаєш з позиції «ото молодьож пішла». Радує, що героїні вистачило мізків розійтися з Грішею і перестати йому брехати. Плюс вона ж змусила Ареса вибирати або вона, або Вера, аби ці два унікума злились в одне ціле і не заважали іншим існувати, бо одного тіпа вони вже в могилу звели. Я не знаю, яку оцінку ставити. Ну це просто якась постна фігня. Не якогось космічного крінжа я не відчула, ні якоїсь мінімальної зацікавленості. Два із десяти за дикі танці і непоганий саундтрек.